Чи можна сплачувати податки за іншу особу, розповім декілька важливих моментів. Станом на зараз у призначенні платежу при сплаті податків не потрібно вказувати податковий номер, оскільки банк передає дані про податковий номер платника автоматично при створенні цього платежу. Тому просто заплатити податок від іншої особи не вийде. Щоб це реалізувати, потрібно користуватися полем, яке називається «фактичний платник». Саме в цьому полі більшість банків дає можливість вказати ім'я та податковий номер тої особи, за кого платиться податок. Також податок за іншу особу можна оплатити через платіжні системи, умовний LiqPay чи Портмоне. Тут теж одразу можна вказати дані фактичного платника. Тому сплатити податок за іншу особу можливо, проте для цього треба детально заповнювати дані під час створення податкового платежу. Якщо ж невірно заповнити дані, ці кошти зарахуються на оплату податків до реального платника, навіть якщо ви платите на номер рахунку, який призначений для сплати податку за іншу особу. Ще більше корисної інформації в Telegram, підписуйтесь.